ОБСЄ.
Відсутність української влади в українській політиці нас є сьогодні мало, ми сьогодні в опозиції. Але рефлексуючи на слова пана Вєдєнєєва, я хочу сказати, слідуючи вашій логіці, тоді неонацисти у Німеччині мають право встановлювати пам'ятники Гітлеру. Це перше питання. А по-друге, ну знаєте, ми можемо місцевим громадам дати право вирішувати, які пам'ятники будуть стояти, але тільки за умови, що ви, як адвокат пана Табачника, скажете йому, щоб він відкрив правду українським дітям на українську історію. Бо сьогодні наших дітей і наші місцеві громади вчаться за підручниками Табачника, з яких викреслена історія України, пов'язана з героями Крут, історія України пов'язана з УНР, історія України пов'язана з Другою світовою війною і таке інше і тому подібне. Я вже не кажу про те, що там не згадується про Голодомор як геноцид українського народу. Скажіть, будь ласка, якщо діти вчаться по цих псевдопідручниках Табачника, якого ви захищаєте, і це бачили телеглядачі різних каналів, то чи можна доручити цій місцевій громаді, яка не знає правди про історію, а живе у світі стереотипів,
Так, хорошо, чтобы все успели.